У Міжнародному кримінальному суді в Гаазі розпочато перший етап розгляду справи стосовно знищення росіянами 25-го ліцею Житомира. Про це Суспільному розповів адвокат Олексій Ясюнецький, який сформував та подав заяву від імені Житомирської міської ради до суду Гааги.
По 25-му ліцею є вже склад суду в Гаазі призначений. Перша стадія розпочалася. Ця стадія, скажімо так, вона не можна її назвати досудовою, а вона це та стадія, де суд дає оцінку самої події і встановлює, чи може це кваліфікуватися як воєнний злочин. Вже в подальшому там іде інший процес, там, висунення обвинувачення. І ми з колегою займаємось цим з квітня місяця, з початку квітня. Є кількість, яка вже фактично подана до Міжнародного кримінального суду, а є та, яка, тобто документи, які в обробці, і ось-ось вони будуть подані, ну, найближчим часом. Ну, це близько 60 справ.
Дата початку слухання справи по 25-му ліцею міста Житомира ще не визначена. Ольга Степуренко, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.